Покрова Пресвятої Богородиці цьогоріч святкується на державному рівні, бо ж об'єднала у собі відразу кілька свят – релігійне, День українського козацтва та уперше День захисника України. А ще цей вихідний день став справжнім святом для жителів вулиць Петра Могили та Коперніка, які гучно та весело відзначили День вулиці. Допоміг організувати святкування директор Рівненського пивзаводу Мар'ян Года.
Враховуючи те, що в Рівному не так вже й багато історичних вулиць, не так багато історичних місць, ми подумали, що наш рівненський пивзавод може слугувати пам'яткою історичної архітектури, промислової архітектури. І навколо пивзаводу залишилося декілька будинків, які в основному побудовані на вулиці Коперніка, які збудовані в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Це наша історія. Ми повинні пишатися своєю історією, і так ми і робимо. І хочемо відтворити ті традиції, які були започатковані в попередні, в колишні часи і в радянські часи, свято вулиці.
Привітати рівнян зі святом завітали й почесні гості. Серед них донька відомого художника та архітектора Георгія Косміаді Надія. Саме її батько спроектував кілька будинків, які досі прикрашають історичну частину вулиці Коперніка.
Это мое Ровно, но это, конечно, и ваше Ровно. Желаю Ровному больше, как бы сказать, сначала мир, потом большой культуры, большого успеха в науке и во все, что можно развиваться. И, конечно, как бы сказать, сегодня желаю всем-всем хороший-хороший праздник. И будьте все здоровы.
Завітав на свято й міський голова Рівного. Переконує, Покрова завжди була для міста символічним днем.
Напевно, дня, де б так зійшлися багато таких патріотичних свят немає, бо Покрова завжди символізувалась з Днем захисника, з козацтвом, з УПА. Зараз офіційно ще День захисника, День вулиці. Тому, безумовно, таке, ну, свято релігійно-патріотичне. Побажати миру хочу. Нічого так не хочу собі і рівнянам, як миру побажати.
Святкували День вулиці весело, з народними піснями, забавами та ярмаркою. Поміж численних яток з виробами народних умільців, виключно рівненських сувенірів та виробів жителів вулиць Коперніка і Петра Могили знайшлося місце і розкладкам зі старовиною. Пан Анатолій розповідає, у нього на столі речі здебільшого 30-х років. Деякі дрібниці вже купили, та прийшов сюди не так продавати, як розказати.
Діти ходять, батьки об'ясняють, що це ж було, понімаєш, такі желязко або віси такі є. І діти дійсно не бачили, бо в современне время немає таких речей, да?
І от таке виходить шоу вроде і показательне, і поучительне, ну і в то же время може іноді щось десь візьмуть.
Повертала у історію рівнян і виставка старих фотографій, облаштована тут же. Усі вони із домашніх архівів жителів вулиць Коперніка та Петра Могили. Таке історично-розважальне свято припало до душі його гостям, адже серед них і справжні захисники України.
Подобається, мабуть, те, що дійсно нове для нас. Нове і дійсно гарно організовує і дітей, і старших.
Всі задоволені.
Добре, що для дітей таке організували взагалі, що батьки, діти.
І фотографії дуже інтересно, всякі сувеніри, ну, вареники, каша, все.
Дуже.
Ой, було дуже смачно.
Це радує, що це свято. Я от опинився якраз зараз, приїхав до своїх рідних, зі своїми дітьми, з дружиною, встиг побачитися. Мене це дуже радує, дуже приємно. Дуже приємно, що от свято тут таке.
Організатори запевняють, наступного року обов'язково знову відзначатимуть День вулиці, аби таке свято перетворилося на добру традицію. Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.